Сталася досить неприємна ситуація. Ми привезли нашому клієнтові з Південної Кореї Samsung Q M шість. Машина приїхала, клієнт оплачував комплекс. Це доставка, брокер, експедитор і наші партнери, велика мережа обмінок по Україні, ми з ними працюємо по фінансовим питанням, і вони є нашими клієнтами, до речі. Вони помилились. Вони взяли з клієнта на п'ятсот тридцять доларів менше, ніж повинно, повинні були взяти. І тільки сьогодні це помітили. Ми помітили. А пройшло майже три тижні. І я дуже вдячний нашому клієнтові, Олексій, менеджер, набрав його, все пояснив. Клієнт каже, да, давайте картку, я все оплачу. Дуже приємно, дуже вам вдячний. Приємно, що наші клієнти такі чесні люди. Бо він спокійно міг забрати собі гроші і сказати, та хлопці, йдіть, знаєте куди. Тому ми зараз купимо, я йому зараз куплю подарунок на Новий рік, відправлю йому сьогодні за те, що він такий молодець, така великодушна людина і чесна. D S L Auto, перевірення автомобілів США, Кореї та Європи під ключ.